Друзі, уявіть собі таку ситуацію, що летять російські ракети, а збивати їх немає чим. Тобто в Збройних силах України можуть закінчитися ракети до систем П П О. Справа в тому, що зенітно-ракетні комплекси «Петріот», а які зараз є одним із основних елементів оборони повітряного простору України, можуть стати просто марними без регулярного постачання боєприпасів. За оцінками військового оглядача, навіть за наявності коштів Україна не зможе закупувати ракети до «Петріот» без відповідного дозволу Білого дому. Як зазначає британське видання The Telegraph, а можуть виникнути проблеми в системі протиповітряної оборони України, якщо новообраний президент С Ш А Дональд Трамп вирішить припинити постачання зброї, зокрема ракет для З Р К «Петріот». Але чи є альтернатива? Теоретично замінити «Петріот» можуть європейські системи, саме ті, які виробляються, виробляють Франція та Італія. Однак, як зазначає видання, і тут є свої складнощі. Системи САМП-Т виробляються небагато, а їхня передача Україні потребує тривалого узгодження між країнами Є С. В додаток до цього навіть європейські виробники можуть зіткнутися з логістичними і політичними перешкодами у постачанні ракет. Для України це може означати, що доведеться шукати шляхи забезпечення своєї безпеки без опори на одного із ключових союзників. А тим часом Польща розмістила на своїй території базу П П О С Ш А. І ви скажете мені, ну і що? Але це, через це Росія пригрозила ракетним ударом по Польщі. Таку заяву зробила речниця Міністерства закордонних справ Р Ф Марія Захарова. За словами Захарової, С Ш А нібито продовжують провокувати Росію і сприяти наростанню напруженості на стратегічних та стратегічних ризиків. Я вам нагадаю, що тринадцятого листопада в Польщі запрацювала база протиракетної оборони С Ш А. Об'єкт відкрили в, в селищі Радзіково. База є частиною такого протиракетного щита НАТО і призначена для виявлення, відстеження та перехоплення балістичних ракет малої та середньої дальності. За інформацією ЗМІ, база П П О розроблялася насамперед для захисту від Ірану. Також Сполучені Штати Америки розглядають можливість обміну ядерними ударами, якщо це стане необхідним. Так заявив контр-адмірал, представник стратегічного командування С Ш А. Водночас, за його словами, С Ш А мають зберегти частину ядерного арсеналу для забезпечення подальшого стримування супротивника. Ця заява стала відповіддю на неодноразові погрози з боку російського керівництва застосовувати ядерну зброю. У Пентагоні зазначають, що подібні провокації з боку Р Ф несуть ризики ескалації глобального конфлікту. Однак С Ш А готові реагувати швидко і рішуче. Як зазначив представник С Ш А, завдання Сполучених Штатів показати, що будь-який ядерний напад буде мати катастрофічні наслідки для агресора.
А я вам нагадаю, що США дотримуються політики гнучкого реагування, яка передбачає застосування ядерної зброї лише в крайніх випадках. Водночас американський ядерний арсенал розроблений таким чином, щоб забезпечити можливість нанесення таких точкових ударів, не залучаючи надмірної сили. А тим часом відбувся удар по полігону окупантів у Запорізькій області, де російські військові проходили навчання. За інформацією розвідки, ворог тренувався з практичної медицини та евакуації, однак український удар вніс корективи. Значна кількість вбитих та поранених серед окупантів. І це ще не все. Окупаційна адміністрація в Криму, до речі, давно не було таких повідомлень, повідомляє про вибухи в кількох районах. Місцеві телеграм-канали стверджують, що працює українські, українські ракети, ймовірно, «Нептун», а також чути роботу російської П П О. А Залужний заявив, що вже третя світова війна почалась. Валерій Залужний заявив, що конфлікт в Україні є глобальним. Він наголосив, що Україна бореться не лише з Росією, а й зі зброєю, яку постачає Іран, Північна Корея, і не тільки зброю, а й вже і військових. Він підкреслив, що це війна глобального масштабу, і її можна зупинити тут, на території України. Але наші партнери не завжди це розуміють, і ці слова стали сигналом до міжнародної спільноти, що підтримка України є вирішальною для стримування подальшого розширення конфлікту. Російська Федерація здійснила запуск міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять шість «Рубеж» по Україні. Ця зброя призначена для доставки ядерних зарядів, але також може використовуватися з конвенційними бойовими частинами. Атака відбулася з полігону Капустин Яр, і за даними повітряних сил Зе Ес У, удар прийшовся в район міста Дніпро. За оцінками Збройних сил України, наслідки атаки були незначними. Таким чином, Україна стала першою в світі країною, проти якої застосували міжконтинентальну балістичну ракету. Військові експерти припускають, що використання такої ракети могло бути демонстраційним кроком Кремля, спрямованим на тестування цієї зброї та залякуванням України й її союзників. Що відомо про ракету під назвою «Рубеж»? Дальність дії її складає до шести тисяч кілометрів, що дозволяє завдавати ударів як по європейських країнах, так і по віддалених регіонах інших континентів. Ракета може нести до чотирьох ядерних або конвенційних боєголовок. Маса фугасної бойової частини складає а, одну тонну двісті кілограмів, що значно перевищує потужність російських ракет типу «Іскандер-М». Також ракета має здатність маневрувати під час спуску, що робить її надзвичайно складною для перехоплення навіть сучасними системами протиракетної оборони. Проект створювався із порушенням договору про ліквідацію ракет середньої дальності ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році між ес ер ес ер та США, який забороняв розробку таких систем.
На використання міжконтинентальної балістичної ракети, яка вдарила по місту Дніпро, відреагував Зеленський. Президент України підтвердив той факт, що Росія застосувала ракету «Рубеж». Під час свого звернення він заявив, що сьогодні була нова російська ракета. Усі характеристики, а саме швидкість, висота польоту, вказують саме на міжконтинентальну балістичну ракету, але, звичайно, експертиза ще триває. Президент наголосив, що запуск таких ракет демонструє не лише військову агресію, а й намагання Кремля випробувати свою розробку в реальних бойових умовах. Це показує, як Росія відчайдушно намагається залякати не тільки світ, а й Україну. Президент також звернувся до міжнародної спільноти із закликом посилити допомогу Україні, включно із системами П П О. Зеленський підкреслив, що такі дії не лише ескалують конфлікт, але й ставлять під загрозу міжнародну безпеку. Україна, за словами президента, продовжить захищатися, а також працювати над тим, щоб агресор отримав належну відповідь на, рів... на всіх рівнях. А далі про цікаве. Справа в тому, що Путін планував повномасштабну війну в Україні ще заздалегідь. Колишня канцлерка Німеччини Ангелена Меркель в своїх висловлюваннях припускає, що президент Росії Володимир Путін міг спланувати вторгнення в Україну після її відставки. За словами Меркель, це могло бути зроблено, щоб зірвати можливість вступу України до НАТО. Його дії були спрямовані на те, щоб перешкодити Україні інтегруватися до євроатлантичного простору, наголосила Меркель. Колишня канцлерка згадує, що під час їхніх зустрічей Путін е, справив на неї враження людини, яка відчайдушно прагне серйозного ставлення до нього. Меркель також пояснила свою позицію щодо гальмування процесу вступу України до НАТО ще у дві тисячі восьмому році. Вона наголосила, що тоді присутність російського Чорноморського флоту у Криму створювала ситуацію вкрай небезпечною. Я вам нагадаю, що після завершення свого шістнадцятирічного перебування на посаді канцлера Німеччини Меркель, її часто критикують за її м'який підхід до Росії та підтримку економічної співпраці з Москвою. Зокрема, рішення не дати Україні план дій щодо членства в НАТО у дві тисячі восьмому році багато хто вважає одним із факторів, які надали Путіну впевненість у подальших агресивних діях. Нещодавне повідомлення про перше застосування ракет Storm Shadow по території Росії було не лише військовим досягненням, а й політичним сигналом Путіну.
Сьогодні стало відомо, куди влучили повітряні сили. Завдали удару по стратегічному об'єкту в Курській області Росії, використовуючи саме ракети Storm Shadow, так повідомляє Defense Express. Ціллю став глибокий підземний командний пункт, де, ймовірно, перебували російські та північнокорейські військові генерали. За оцінками аналітиків Інституту вивчення війни, об'єкт у садибі Мар'їно міг виконувати роль оперативного штабу російських військ, які координують наступальні дії вздовж лінії розмежування. Його розташування і структура роблять цей пункт стратегічно важливим для командування Р Ф. Це також може ускладнити подальше планування наступальних операцій противника. В той же час міністр оборони Великої Британії Грант Гілі не став підтверджувати повідомлення про запуск Україною ракет Storm Shadow дальнього радіусу дій британського виробництва по території Росії. Виступаючи перед парламентом, він зазначив, що вчора обговорив із міністром оборони України Рустемом Умєровим питання рішучої відповіді України на останню ескалацію з боку Росії. Також сторони розглянули плани Великої Британії щодо продовження військової підтримки України в двадцять п'ятому році. Ця позиція підкреслює обережність офіційного Лондона у висловлюваннях, однак демонструє готовність підтримувати Україну як на полі бою, так і дипломатично. Також Україна готова повернути Крим, так заявив Зеленський. Президент України в інтерв'ю Fox News заявив, що повернення Криму можливе шляхом дипломатичних переговорів, а не військовою операцією, яка може призвести до значних втрат серед українських військових. Ми не можемо втрачати просто десятки тисяч наших людей на те, щоб вони гинули заради повернення Криму, наголосив Зеленський. Президент підкреслив, що Україна юридично не визнає будь-яку окуповану територію Росією і продовжуватиме боротьбу за суверенітет усіма доступними способами. Також президент вшанував пам'ять героїв Майдану. Під час Дня Гідності та Свободи Зеленський віддав шану загиблим активістам Майдану. Крім того, президент підписав закон, що дозволяє позбавити державних нагород осіб, які вчинили державну зраду. Далі поговоримо про те, що США роблять кроки для стримування Російської Федерації. Міністр оборони США Ллойд Остін оголосив про передачу Україні нових протипіхотних мін. Я вам нагадаю, що основна задача таких мін – це стримувати військо, яке наступає. За словами Ллойда Остіна, ці міни є контрольованими, що робить їх безпечними для цивільного населення. Це рішення обумовлене зміною тактики російських військових, які все більше зосереджуються на використанні наземних підрозділів.
Контрольовані міни дозволять Україні ефективніше захищати свої позиції від просування ворога. Також Сполучені Штати Америки списують майже п'ять мільярдів боргу Україні як частину кінцевого закону про допомогу обсягом в шістдесят один мільярд доларів. Президент Джо Байден може пробачити до п'ятдесят відсотків боргу, а решту боргу можуть бу-, можуть списати наступним президентом, починаючи з першого січня двадцять шостого року. А списання боргу є дуже важливим кроком для зниження фінансового навантаження на країну та є підтвердженням довгострокової підтримки України з боку США. Також деякі країни змінюють своє ставлення до війни. Угорщина оголосила про розгортання систем протиповітряної оборони на сході своєї території у відповідь на ескалацію бойових дій у російсько-українській війні. Міністр оборони Угорщини Крістоф Шалай-Бобровський зазначає, що рішення пов'язане з дозволом Україні використовувати західну зброю для атак у глиб Росії. За словами угорського міністра, конфлікт між Росією та Україною досяг просто безпрецедентних масштабів. А тим часом Запорізька атомна електростанція вдруге за тиждень на межі блекауту через російський обстріл, так повідомляє Міненерго. Наразі станція з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі. Якщо на ЗАЕС буде повний блекаут, то через порушення умов безпечної експлуатації може виникнути аварія. На цей момент в мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!